Хто відповідатиме? На Костопільщині невідомі вирізали півтори тисячі сосон. Чергова спроба. У Рівному взялися за прибирання парку Пе Де Ем. Чи варто чекати на реконструкцію?
I T V. Новини.
Добрий вечір. Наші вдома. Сьогодні вдалося здійснити один із найбільших обмінів. сто сімдесят п'ять наших захисників звільнено з російського полону. Окрім них, ще двадцять два захисники повертаються додому. Там важко поранені та воїни, яких Росія переслідувала за вигадані злочини. Усім невідкладно буде надана необхідна медична та психологічна допомога. Вітаємо вдома. Накрали лісу майже на п'ять мільйонів гривень. Екоінспекція Поліського округу виявила незаконну порубку самосівних лісів неподалік села Яполоть Костопільської громади. Заліснена ділянка перебуває в комунальній власності, тож якщо винних не знайдуть, стягувати шкоду будуть з громади. Чи понесе хтось покарання, розбиралася наша Валентина Захарчук.
Тепер тут одні пеньки. На цій ділянці зрізали понад тисячу дерев. Екоінспекція Поліського округу каже, що незаконно. Ділянка розташована поблизу села Яполоть Костопільської громади. Про те, що тут вирізають дерева, повідомили місцеві на гарячу лінію Державної екологічної інспекції «Екозагроза». Ті нагрянули з перевіркою та встановили – вирубка незаконна. Завдані збитки оцінили у майже п'ять мільйонів гривень.
Наразі матеріали скеровані до правоохоронних органів для внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань та початку розслідування за статтею двісті сорок шість Кримінального кодексу України.
Олег Семенюк пояснює, ділянка, де зрізали дерева, перебуває у комунальній власності Костопільської громади. Згідно із законодавством, саме місцева влада мала забезпечити там охорону насаджень. Якщо винних не знайдуть, збитки стягуватимуть із бюджету громади.
Заподіяна шкода має, має відшкодовуватись винною особою.
Якщо досудовим розслідуванням такі особи не будуть встановлені, то тоді збитки Державна екологічна інспекція буде вживати заходів для відшкодування заподіяної шкоди Костопільською міською радою.
Вирубали дерева неподалік Яполоті. Це село входить у Костопільську громаду. Староста Марія Комар повідомила, що інформацію про вирубку дерев не володіє.
Ну, я тут дивіться, я в відпустці, я не володію інформацією. Це краще взяти вам інтерв'ю буде наших землевпорядників. З міської ради землевпорядників, вони володіють інформацією за ділянки. О, бо я не знаю, де саме паї, а де запаси сільської ради.
Ми звернулися до Костопільської міської ради за поясненнями. Телефоном Давид Дідух розповів, що більшість земельних ділянок на території громади мають сільськогосподарське призначення. Він вважає, що вирубка дерев на таких ділянках не є порушенням закону. На питання, хто опікується згаданою ділянкою, відповісти не зміг. Втім, запевнив, рішення екоінспекції будуть оскаржувати.
сто відсотків будемо оскаржувати будь-які там розслідування, тому що міська рада не приймала участі в, в жодному вирізанні. Ось далі потрібно розуміти, що це є землі сільськогосподарського призначення, це не ліс, тому вони можуть бути задіяні в цілях саме сільськогосподарського призначення. А тому, якщо там навіть якась рослинність була, то як, і, як то міська рада, так і той, хто орендує ці землі, мав би право там цю рослинність зрізати.
У Державній екологічній інспекції кажуть, що самозаліснені ділянки часто піддають незаконній вирубці. У законодавстві охорона таких територій закріплена за громадою, де вони розташовані. Якщо там цим займатися не хочуть, то можуть передати ділянки із самосівами у постійне користування державному підприємству «Ліси України». Тоді повноваження щодо охорони дерев перейдуть до них.
Такі земельні ділянки визначаються і е, ставиться питання щодо передачі таких земельних ділянок в постійне користування. Державною екологічною інспекцією не поодиноко фіксуються факти вирубки дерев на саме таких земельних ділянках, які наразі не передані нікому користування.
Наразі справу розслідують. Зокрема, намагаються знайти тих, хто причетний до вирубки. Якщо це зробити не вдасться, платити будуть із бюджету Костопільської громади. Подібні приклади на Рівненщині уже є. Зокрема, суд зобов'язав Дубровицьку міську раду сплатити за незаконну вирубку п'ять мільйонів гривень, а Рокитнівську – три мільйони гривень. Валентина Захарчук, Артем Шаула, Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
сто тридцять три колишніх в'язнів із Полоцької колонії на Рівненщині поповнили лави Зе Ес У. Такою новиною поділилися в прес-службі Вараської окружної прокуратури. Військова служба для ув'язнених стала можливою завдяки внесенню змін до Кримінального кодексу України, відповідно до яких засуджені можуть бути звільнені умовно достроково від подальшого відбування покарання задля проходження військової служби за контрактом.
Втім, вказана норма закону застосовується не до всіх категорій засуджених і лише із суворим дотриманням встановленого законом порядку. Д Б Р викрили та зупинили роботу нелегального виробництва контрафактного алкоголю на Рівненщині. Організатором виявився місцевий мешканець, який залучив до схеми правоохоронця та ще трьох осіб. Ділки виготовляли та продавали підроблені алкогольні напої під виглядом відомих марок. Виробництво та зберігання фальсифікату відбувалося в орендованих приміщеннях у селищі Квасилів та у Рівному. Загалом правоохоронці вилучили понад шість тисяч пляшок фальсифікатного алкоголю, обладнання та хімічні реагенти. В організатора схеми вилучили готівку в різній валюті на загальну суму майже три мільйони гривень, а також три автомобілі, які використовували для перевезення продукції.
Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років з конфіскацією майна. Крім того, матеріали розслідування щодо шести продавців, які збували підроблений алкоголь, виділено в окреме кримінальне провадження та скеровано до суду. Двох із них уже визнано винними за фактом незаконного збуту підакцизних товарів. Це частина перша статті двісті четвертої Кримінального кодексу України. Процесуальне керівництво у справі здійснює Рівненська
Покарання не уникнув. Спершу спричинив смертельну Д Т П, де загинуло двоє людей, опісля розкаявся у суді. Втім, за ґрати не сів, подав апеляцію. Судова тяганина тривала понад два роки. Чи дочекалися рідні остаточного та справедливого покарання, розкаже наша Дарина Черемшина.
В апеляційному суді мають поставити крапку в історії щодо смертельної Д Т П. Автопригода трапилася на трасі біля села Федорівка в січні дві тисячі двадцять третього року. За кермом автомобіля Volkswagen Passat перебував дев'ятнадцятирічний водій. Також у салоні була його дівчина та попутник. Хлопець тоді не впорався з керуванням та влетів у відбійник. Двоє пасажирів загинули, а водій Нікіта залишився живим. Влітку дві тисячі двадцять третього року йому оголосили вирок.
Вироком Гощанського районного суду йому призначено покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі з позбавленням прав керувати транспортним засобом строком на три роки. Обвинувачений свою вину визнав та розкаявся. Вирок ще не набрав законної сили. Сторони можуть оскаржити його в апеляційному суді.
Втім, після вироку водій подав апеляцію. Відтак судова тяганина продовжилася. Тривала вона майже три роки. Втім, зараз водій несподівано відмовився від апеляції.
Е, ні, я не підтримую апеляційну скаргу, хочу залишити вирок першої інстанції.
Заслухавши всі сторони, судді пішли до нарадчої кімнати. Там вирішили через відмову від апеляції справу закрити.
Колегія суддів ухвалила апеляційне провадження за апеляційною скаргою захисника адвоката Захарчука в інтересах обвинуваченого Кукуріки на вирок Гощанського районного суду Рівненської області від першого червня двадцять третього року щодо Кукуріки Нікіти Олександровича закрити за відмовою від апеляційної скарги. Ухвала остаточна, оскарженню не підлягає.
На фінальному судовому засіданні на відеозв'язку була мама загиблої дівчини Валентина Романова. Рішення винуватця Д Т П відмовитися від своїх вимог її здивувало.
Скільки вже я виїздила за цих два роки, Вони, ну, взагалі, я не очікувала такого рішення, але це саме те рішення, яке я хотіла почути. Згідно першого та Гощанського вироку.
Станом на зараз набирає чинності вирок першої інстанції, тобто Гощанського районного суду. Це п'ять років ув'язнення з позбавленням права керувати транспортним засобом строком на три роки. Дарина Черемшина та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
За тиждень роботи платної парковки було оштрафовано майже сто водіїв. Таку інформацію надали у департаменті муніципальної варти Рівного. Там зазначили, що штраф виписували тим, хто не платив за перебування автівки на платній стоянці. Нагадаємо, перша муніципальна парковка у Рівному з'явилася на вулиці Шевченка тиждень тому. Вартість години там двадцять п'ять гривень. Якщо водій не платить, то йому загрожує штраф у п'ятсот гривень. Разом із тим, інспектори з паркування за минулий тиждень винесли майже п'ятсот постанов за порушення правил зупинки та стоянки на вулицях Рівненської громади. Невже відновлять? Парк Пе Де Ем у Рівному не один рік перебуває в занедбаному стані. Він має велику площу, проте більша частина цієї території в недоглянутому та аварійному стані. Зараз на ту ділянку вкотре звернули увагу, втім, чи доведуть задумане до кінця, у матеріалі Сніжани Твардовської.
Занедбаний парк Рівного. Тут гори сміття, пошкоджені бетонні конструкції та вежа, яка руйнується. Так наразі виглядає парк біля палацу дітей та молоді майже у центрі самого Рівного. Попри це, там люблять проводити своє дозвілля місцеві.
Відновити оцю будівлю, бо вона створює більш такий неприємний взгляд на цей парк. І тут виходить як два світи, та вроді місцевість гарна, а ця більш погіршує цю місцевість трошки.
Частина, яка була призначена теж для відпочинку, для літніх концертів, вона залишилась недобудованою. І протягом багатьох-багатьох років вона залишалася не безгосподарною, скажімо так. Ніхто тут нічого не робив, навіть сміття не прибирали.
На цей парк вкотре звернули увагу. Тут розпочали поверхневі ремонтні роботи, чистять територію від опалого листя та знімають із бетонних конструкцій шари землі. Ситуацію навколо парку винесли на розгляд комісії ТЕБ та Ен Ес. За словами виконуючого обов'язків міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, наразі грошей на реконструкцію парку не виділяли.
Поки що ніяких коштів на парк П Д М не виділялось, тому що є він на утримання саме парку, самого парку, тобто він забезпечує парк Шевченка і також парк П Д М. Що стосується тих робіт, робіт, які сьогодні виконуються, це виконується саме поточний ремонт, тобто це не виділяються кошти окремі. Це на утримання він так і залишається.
Начальник відділу планування та урбаністики управління містобудування та архітектури Андрій Шевчук зауважив, що першочергово потрібно вирішити питання з водовідведенням, адже парк біля Пе Де Ем є найнижчою ділянкою цього мікрорайону.
Величезна кількість дощової води туди стікає, незаживлення дощовою каналізацією потребує вирішення власне цього питання, щоб будь-яке облаштування якихось інфраструктурних об'єктів не було знівельовано підтопленням. Друге – це визначення стану всіх конструкцій і об'єктивне прийняття рішення з приводу того, що, що можна зберегти, то зберегти і потім в подальшому ефективно використовувати, а що не можна, то демонтувати.
Також додає, в парку потрібно демонтувати частину старих бетонних конструкцій та зробити нові зони для відпочинку рівнян.
Там є передбачено ряд об'єктів, які ще мають бути облаштовані. Це і е, майданчик для вигулу домашніх улюбленців, це е, формування амфітеатру в тій частині, де зараз амфітеатр, е, це ще ряд об'єктів спортивно-дозвільних, які мають бути облаштовані там.
Як зазначає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, попереду багато роботи, щоб перетворити цю локацію на безпечне та комфортне місце відпочинку.
Є дуже багато напрацювань, я думаю, що рівняни теж хочуть побачити, що там можна буде зробити, але після того, коли ми побачимо, що можна буде зробити і утримати ті конструкції, які там сьогодні ми маємо.
Чи доведуть усе задумане до завершення, дізнаємося згодом. Втім, вартуватиме це для міського бюджету чималих коштів. Остаточної суми на усі потреби назвати зараз не можуть. Сніжана Твардовська та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Про те, що у Рівному встановили перші контейнери для збору пластику, скла та металу, про запуск цифрової гривні в Україні та про те, що на Рівненщині паліїв сухостою викриватимуть за допомогою дронів та камер спостереження, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Зносять спорткомплекс. У Рівному почали демонтаж незавершеного будівництва. Що буде натомість? Футбол для всіх. На Рівненщині створили команду із ампфутболу. Розбирають спорткомплекс. На вулиці Степана Бандери у Рівному вже працюють над зведенням багатоповерхівки із бізнес-центром. Роблять це на місці недобудованого спорткомплексу. Наразі розчищають територію та розбирають будівлю. Детальніше розповість наша Вікторія Якимець.
Спорткомплекс, який так і не добудували. Майже тиждень на вулиці Степана Бандери у Рівному кипить робота. Із приміщення уже встигли зняти металеві конструкції. Наразі прибирають сміття та брухт, розчищають ділянку для майбутнього будівництва. За два тижні підготовчі роботи мають завершити.
На етапі підготовчих робіт виконується якраз демонтаж частини тої будівлі і розчищається земельна ділянка, підготов... йде підготовка під процес будівництва.
Недобудований спорткомплекс у дві тисячі двадцятому році викупив рівненський забудовник Олександр Бабат. Пізніше взяв землю під приміщенням на десять років в оренду. Забудовник пояснює, все зносити під нуль не будуть.
Зносити спорткомплекси, як ми дослідили конструкцію, нереально. І того ми вирішили залишити стару споруду, реконструювати її під офісне приміщення, а взаді, де є незайнята ділянка, не забудована, там поставити дев'ятиповерховий будинок.
Мешканці будинку на Степана Бандери шістдесят дев'ять проти будівництва не виступають. Навпаки, очікують, що на місці закинутої недобудови наведуть лад.
Нюанси всякі були по випадках в плані, як діти там гуляють. Були такі, що перелазили забори, десь кирпіч, десь послизнулись, десь якась травма. Ну, тобто я, в принципі, за те, щоб воно було добудовано, гарно, облаштовано. І тоді не буде ніяких проблем.
У планах забудовника звести житловий будинок на сім та дев'ять поверхів. Також планують облаштувати бізнес-центр із офісними приміщеннями.
На першому поверсі плануються комерційні площі, торгова площа. З другого по четверте це будуть офісні лоти, офісні приміщення. В північній частині земельної ділянки також передбачено будівництво багатоквартирного житлового будинку двохпід'їзного, орієнтовно десь на вісімдесят чотири квартири, дев'ять, дев'ять та сім поверхів.
Уже із літа мають розпочати будівництво багатоповерхівки із бізнес-центром. На ділянці у вісімдесят чотири сотих планують також підземний паркінг. Передбачається, що можна буде залишати автівки по периметру усієї забудови. Разом із тим має бути проведено реконструкцію наявного заїзду. Вікторія Якимець та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Які зміни? Староста Квасилова звітувалася перед селищем щодо проробленої роботи у дві тисячі двадцять четвертому році. Багато розповідала про благоустрій, новий транспортний маршрут та відповідала на запитання мешканців. Яким був минулий рік для селища і що планують робити далі, розповість наша Юлія Котляревська.
На особистий прийом до старости звернулося чотириста вісімдесят дев'ять громадян.
Староста селища Квасилів Віта Кисільова звітувала щодо проробленої роботи за дві тисячі двадцять четвертий рік. Розповіла, що чимало роботи було виконано з благоустрою, озелененню та ремонту прибудинкових територій. Серед основних здобутків староста виокремила дві події.
Найбільш знакові те, що відбулося в Квасилові, це громадський автомобільний транспорт, який почав курсувати в серпні дві тисячі двадцять четвертого року, І відкриття центру надання адміністративних послуг для квасилівчан різних категорій населення.
Згаданий транспортний маршрут під номером сорок шість сполучає Квасилів із містом Рівне. Пролягає через мікрорайон Південний, центр міста та завершується у Золотієві. Щодо відділення центру надання адміністративних послуг та його у Квасилові відкрили у листопаді минулоріч. Там можна оформити понад сто п'ятнадцять найзатребуваніших документів, не витрачаючи часу на поїздку до обласного центру. Після завершення звіту настав час запитань. Цікавилися, коли дійдуть руки до вулиці Волинських Чехів.
Приходив, а до сих пор ніхто не рішається. дванадцятий, двадцять восьмий, тридцятий до самого кінця нашої вулиці. Арматура стовп стоїть і подождіть, стовп стоїть, арматура вся зверху.
Після нашої... Добре.
Я до вас за разів двадцять обращався, ви сказали, що впаде стовп, тоді будемо робити.
Направила звернення в ПРАТ Рівнеобленерго, тому що вони є балансоутримувачами цих опор. Щоб вам було зрозуміліше, вони є власниками цих опор. І тільки вони мають право їх заміняти. В них є заплановано заміна електроопор по вулиці Волинських Чехів.
Питали й щодо планів на будівництво по вулиці Молодіжній у Квасилові. Цікавила ділянка біля одного із кафе при в'їзді у селище.
Поки що там немає будівництва. Так, там готує е, власник земельної ділянки, наш забудовник, інвестор, який прийшов у Квасилові, він готує земельну ділянку під будівництво п'ятиповерхівки.
У підсумку Віта Кісільова поділилася планами на поточний рік. Змін варто очікувати у спортивному напрямку.
Це реконструкція футбольного поля, тому що е, користує, у нас дуже багато є юних футболістів, які мріють займатися футболом, які просять їх підтримувати, розвивати цей напрямок. Також буде проведено тендерні закупівлі на проєктно-кошторисну документацію спорудження спортивної зали. Комплексної там має бути футбольне поле, волейбольне поле.
Загалом староста Квасилова звітувалася та спілкувалася із мешканцями близько години. На усі питання відповіді дала. Юлія Котляревська та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Рівненський Верес презентував команду з ампфутболу. Відбулося перше тренування. В Україні рівняни стали другими серед представників У П Л, у кого з'явилася команда з гравців із ампутованими кінцівками. Чому Верес взявся за цей проєкт і чи не обмежиться усе лише тренуваннями, знає наш Максим Остапець.
Футбол для всіх. Народний клуб «Верес» презентував професійну команду з ампфутболу. Рівняни стали другими в Україні серед представників У П Л, хто заснував такий колектив. Пальма першості у донецького «Шахтаря». Уже відбулося перше тренування.
Це саме народний клуб «Верес» створює цю команду «Верес Амп», і саме долучатися сюди треба не тільки ветеранам, але і, звичайно, людям з інвалідністю. В цій команді я буду займатися саме спортивною реабілітацією наших гравців.
Кожен із гравців, які долучилися до нової команди, із своєю життєвою історією. Є навіть такі, хто грав за збірну України з ампфутболу.
Я думаю, що не варто боятися себе проявляти, а навпаки, спорт він мотивує і надихає чогось більшого і більшого. Ми летіли в Колумбію на чемпіонат світу, ми вже там зіграли, зайняли шосте місце.
Складно все, то що так, ну, таких вправ не робив я і вже давно. А тут, ну, багато рухів і так подобається. Сьогодні дуже сподобалось мені.
Над розвитком ампфутболу працює Українська асоціація футболу. Засновані спеціальні змагання «Ліга дужих», де такі команди гратимуть між собою. Мета цього проєкту, пояснюють в УАФ, показати, що футбол доступний кожному.
Основне завдання – створити не тільки спортивну складову, але створити спільноту хлопців, дівчат, дітей. На жаль, дітей дуже багато травмованих, у яких є ампутація. Завдання – створити не тільки спортивні клуби, а й осередки, футбольні осередки з ампфутболу у кожному, як мінімум, обласному центрі України.
У Рівненському «Вересі» підтримали ініціативу УАФ і взяли на себе зобов'язання створити команду з ампфутболу на Рівненщині. Команда фінансуватиметься як і народним клубом, так і Українською асоціацією футболу.
Була інформація з Української асоціації футболу, зібрались, переговорили між собою, вирішили, що дійсно хороше діло, воно потрібно для клубу. Ну і по коштах ви все почули за сприяння Української асоціації футболу. Вони частково несуть витрати, частково несе витрати клуб, ну, безпосередньо на на команду, на утримання, на забезпечення тренувань, на ці всі речі.
На сьогодні в Україні є професійні змагання з ампфутболу у вигляді Кубка Ліги дужих. Наступним кроком має бути створення повноцінного чемпіонату. Втім, потрібно більше команд. Представники УАФ зазначили, що за статистикою в Україні налічується понад ста тисяч людей з ампутованими кінцівками. Передбачається, що до команд з ампфутболу будуть долучатися й військові. Наразі додатковий набір у команду «Верес» триває. Максим Остапець, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Майже два місяці малюк боровся за життя. У Рівному лікарі виходили хлопчика Поспішайку, який народився на двадцять дев'ятому тижні вагітності із вагою півтора кілограми. Хлопчик перебував під постійним наглядом лікарів, пройшов всі реанімаційні заходи. За п'ятдесят днів набрав додатково майже кілограм і вже днями Поспішайку разом з мамою виписали додому. Сім'я родом із Рокитного. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.